Насправді <laughs> я не бачила їх портфоліо, але вони розказують, що вони от великі дизайнери, що вони в цьому розуміються, що вони їздили по світу і що вони знають, що нам кажуть. Але іноді якось сумніваєшся в їх компетентності через те, що коли вони викладають, можливо, це через те, що саме от вони дизайнери, а не викладачі, вони не можуть донести свою якусь думку. У нас там стоять дерев'яні вікна, які мають ось такі щілі, в які просто можна просунути руку, і вони лише заклеєні скотчем. От стільці, які вічно рвуться дівчатам колготки, це теж. Всім привіт! Мене звати Дарина, я навчаюся в Київському фаховому коледжі прикладних наук на третьому курсі, спеціальність дизайн одягу.
Чому ти вирішила вступати в профтех, а не в університет? Як батьки поставились до цього?
Взагалі, ще з самого дитинства от у мене був потяг саме от до одягу, до показів. От, мені хотілося бути в цій сфері. І ще в шостому класі я пам'ятаю, що сиділа якось на якомусь святі, і всі обговорювали, хто куди буде поступати після закінчення школи. Я саме не знала куди, я просто знала, що це має бути якась творчість, і я просто загуглила <laughs> назву там, ну, будь-яку, просто от коледж по дизайну. Все, перше вилітає КФКПН, ну ще тоді був він ККЛП, і я вирішила, що от я буду йти туди. Наступає 9 клас, і я думаю, що буду чи я йти до 11 класу, чи я буду залишатися в своєму, так сказати, баченні того, як я хочу навчатися. Тому я вирішила, що піду до коледжу, який я ще колись знайшла в цьому своєму шостому класі. От, батьки, в принципі, хотіли, щоб я йшла до 11-го, аби потім я навчалася саме в університеті, може, на якогось юриста, може, медика, тому що в мене мама навчалася на ветеринарному, от, і вони мене бачили, в принципі, в цьому, що в мене і дядько, він доктор наук, саме ветеринарних, мікробіолог, ось це все, і мене хотіли до нього, щоб оце, знаєте, прям династія. Яка династія? В мене взагалі не те. <laughs> Я дизайнер, у мене взагалі інше бачення. От. Тому 31 травня я приходжу і кажу: ні, все, ми підписуємо документи, що я йду із школи. І так починається нова ера мого життя, це саме вступ до коледжу. Просто я не хотіла ще 2 роки знаходитися в школі. От, для мене піти з 9 класу – це значить піти шляхом, який ти вже для себе давно обрав. От, а 11 клас, ну, це для тих, хто ще не визначився. От, в принципі, я не бачила сенсу сидіти у 11 класі, от, тому що це 2 роки, ти просто будеш якби подовжувати своє дитинство. Для мене вступ до коледжу – це був такий трошки етап дорослішання, от, а мені цього дуже хотілося для того, щоб от, Почувати цю самостійність і те, що саме я вирішую, що я буду робити в цьому житті.
Що ви вивчаєте? Наскільки знання актуальні? Хто викладачі? Чи достатньо практики?
Перший, другий курс загалом це предмети, які саме ми маємо вивчати в школі, там математика, українська, історія, але вони пришвидшені і є також предмети профільні. Це рисунок або ж, ну ні, живопис у нас появився на третьому курсі. Ну, основи дизайну. Якщо коротко, то ми вивчали там основи дизайну, і створювали вже саме свої перші проекти, але це було от, ну, як пробні варіанти, так би мовити. Більше нас все-таки хотіли підготувати до ЗНО, але так склалося, що ми <laughs> здавали НМТ. Але от на рахунок саме от підготовки, то були викладачі, які справді були зацікавлені в тому, щоб ми за короткий термін могли вивчити якомога більше. От, і скажу чесно, до НМТ я взагалі не готувалася. От все, що було до початку війни, що я вивчала в коледжі, це все мені допомогло набрати, ну, досить високі бали на НМТ, тобто там було більше 180 балів з української мови, десь 150 з історії, 150 з математики. Ну, як для мене, <laughs> для людини, яка не готувалася, я вважаю, це дуже добре і це показник того, як викладачі можуть розповідати. У нас просто така ситуація, що викладають з першого по четвертий курс викладачі дизайн одні й ті самі. І вони самі постійно ці назви міняють, от, і загалом, я ж кажу, я це можу назвати так. На третьому, четвертому курсі у нас вже поділяється на історію костюму України. От, потім ще в нас було, ну, на раніших курсах, помимо рисунку, у нас ще та сама викладачка вела саме от історію мистецтва, от, а потім вже у нас з'явилася на третьому, четвертому курсі саме історія костюмів, якби звужена спеціальність. І зі спецпредметів, звісно ж, профанглійська, тому що без неї ніяк. От, кольорознавство теж на третьому курсі саме з'явилося і має вивчатися до кінця четвертого. Звісно, у нас більше, мені здається, все-таки практики. От на першому, другому курсі так, було більше теорії. В нас, коли ми ще ходили очно, як була така можливість, викладачі влаштовували так звані мозкові штурми, де нам розкладали великий шматок паперу от, в класі, і ми в аудиторії, <laughs> і ми тоді мали кожен написати якесь слово до основної теми, потім ми це все поєднували, якось там коригували, щось міняли, придумували сторітелінги. От це от коли тобі дають якусь тему, і ти маєш розвинути з цього невеличку історію на 2-3 речення. Ну, це все було дуже цікаво, звісно ж. От, а коли прийшла пора дистанційки, то ми повернулися до саме оцих проєктів в плані презентації. От, нам дають тему і план, по якому ми поетапно робимо свій проект. От, саме таке наглядне і основне – це ми робимо первинне дослідження, вторинне дослідження. От, потім уже якісь свої Замальовки, так би мовити, і вже сам проект. Ну і, звісно ж, процес його створення. В принципі, гарний підхід, але <laughs> через те, що ми саме в цьому підході, ну, з першого курсу, я вже на третьому, це вже якось не цікаво і, ну, людям воно набридло, але ж, ну, ми розуміємо, що така зараз ситуація. Саме на очному навчанні от було більш цікавіше. У нас одна викладачка, зараз вона, на жаль, пішла від нас, але вона навчалася в Великобританії, от, і вона саме працювала дизайнером. На рахунок інших викладачів, то насправді <laughs> я не бачила їх портфоліо, але вони розказують, що вони от великі дизайнери, що вони в цьому розуміються, що вони їздили по світу і що вони знають, що нам кажуть. Але іноді якось сумніваєшся в їх компетентності через те, що коли вони викладають, можливо, це через те, що саме от вони дизайнери, а не викладачі, вони не можуть донести свою якусь думку. От, і знаєте, як то кажуть, світ моди, він дуже жорстокий, от, і вони можуть також бути трохи жорсткими в цьому плані. І їм буває трудно нам щось пояснити. От, вони якось просто, от це не то, це не так, це не в тренді, це не в моді, це взагалі жах якийсь. На парах взагалі буває таке, що в нас часто дівчата плачуть. От, і тому саме для людей, які хочуть в цьому бути, тут потрібна така мати, ну, по-перше, наполегливість в тому, що вони роблять, тому що, от, наприклад, останній проект, коли ми робили, нам треба було намалювати там певну кількість ескізів, ми її намалювали, і нам, ну, сказали, що жоден з цих ескізів не підходить. І ми малювали ще майже 100 нових. І, ну, от це такий момент, про який треба знати. Але мені здається, що в дорослому житті, в принципі, ось ця наполегливість – це одне з ключових моментів, тому що наполегливі люди можуть досягти набагато більшого. В нас практика проходить не в компаніях, а в коледжі, тому що в нас саме в коледжі є три цехи, здається, три. От, по крайній мірі, я була в трьох. От, це швейний цех, один і другий, от, і третій цех – це саме де виготовляють тканину. От, дуже цікаво, ці всі апарати, ми так наблюдали зі сторони. От, ще є, де виготовляють взуття, ну, от, але це вже по спеціальності дизайн взуття. От, наскільки я знаю, нас ще додали факультети з дизайн аксесуарів, хоча раніше це було зі взуттям, але актуальну інформацію завжди можна перевірити на сайті, от, для абітурієнтів, тому що я зараз цим не цікавлюся, я не абітурієнт.
От, але в принципі, практики цікаві. От, майстри, які там працюють, вони знають свою справу, бо раніше вони працювали на підприємствах і вони знають, що кажуть. У нас в цехах от, є як і стара техніка, так і нова, тому що нам не все одразу можуть дозволити собі купити. От, тому є, от, так сказати, місця, де знаходиться більш нова техніка, більш стара. Але, в принципі, навіть техніка, яка більш стара, вона може гарно обслуговуватися і можна зробити от на ній також щось хороше. Тут, як на мене, головне то це, як пояснить тобі майстер і як ти до цього сам підійдеш.
Ким можна працювати після навчання? Чи важко знайти першу роботу? Як проходить робочий день?
Після закінчення цієї спеціальності, ну, особисто, що я хочу, то це бути в фрілансі. От, тому що, в принципі, от коли ми вивчаємо дизайн одягу, у нас перші два курси з дизайнами графіки і дизайнерами взуття дуже схожа програма, і це саме ось ці основи дизайну. Завдяки ним можна бути хоч веб-дизайнером, хоч там дизайнером інтер'єрів. От, ну, це якщо вже після коледжу ти там хочеш десь щось конкретно, так сказати, углублятися. От, ну, ще можна, в принципі, піти і, як я зараз підпрацьовую швеєю, от, тому що нас саме вчать шити, не дивлячись на те, що ми не технологи. От, можна піти в якусь дизайн-студію, але це треба також ну, бути вже десь до цього працюючим, тому що без досвіду роботи, ну, рідко хто хоче кого брати, це всі прекрасно <laughs> знають, що в 18 тебе вже має бути 20 років досвіду. От, можна, в принципі, ще також піти в IT, от, пройти ще якісь додаткові курси, тому що, ну, це зараз, як би мовити, всі туди йдуть, <laughs> от, це актуально. І знаючи там якийсь код, можна спокійно робити дизайн сайтів, можливо, дизайн ігор. У мене, наприклад, є друзі, які зараз хочуть піти саме в розробку ігор, і я їм можу чимось допомогти з тим, ну, тому що я також дизайнер, от, і в нас є такий конект. Я знайшла роботу через те, що у мене були знайомі. От, і ця знайома, вона саме дизайнерка. От, ми з нею поспілкувалися, і вона, в принципі, подивилася на мої роботи, ми з нею поспілкувалися, і вона вирішила дати мені шанс от, спробувати себе саме в цьому. На початку це буде мінімум, дійсно мінімум, поки ти наробляєш. Взагалі на початку це навіть може бути не мінімум, а нуль, тому що тут дуже важливі саме знання. От знання за плечами не носити, а це дуже важливо. І ось ця дизайнерка, з якою я зараз співпрацюю, вона також казала, що без знань, ну, просто нікуди зараз, тому що, звісно, там можна пробитися десь по зв'язкам і тому подібне, але далеко на цьому не виїдеш. Мій робочий день починається з того, що я о 9 ранку, не дивлячись на всі тривоги, на ось це все, на погоду, То я маю приїхати, прийняти замовлення у клієнтів. От, загалом ми займаємося саме ремонтом одягу, але оскільки у нас дизайн-студія, у нас часто є такі замовлення, коли нам приносять три сукні, просять зробити з них одну. От, там взяти щось, якусь деталь з одної, перешити на іншу, а то розкроїти, там перешити. От, і така робота. Є, звісно, щось і більш нудне, там, типу, підшити штани, от, там якось зменшити розмір. Але, в принципі, мені подобається саме через те, що от є цікаві люди, є, ну, цікаві клієнти, з якими ти можеш поспілкуватися, які також можуть бути в цій сфері, і вони просто шукають також однодумців, <laughs> які от, можуть їм щось порадити, змінити, зробити з їх старим одягом, тому що буває, що твоє око вже замилюється на те, що ти постійно бачиш, а тут пропонують якийсь ф'южн. <laughs> Ну, в принципі, так, мені подобається. Це моє. От, тому що підробітки, на яких я була раніше, не викликали в мене тих відчуттів, які я отримую, коли сиджу за швейною машинкою або малюю ескізи, чи спілкуюся з людьми і пропоную їм якісь нові ідеї. 80% може бути нудної роботи, а може бути 80% і хорошої, тому що це, ну, залежить від людей. От, тут ніяк не скажеш. Мені, в принципі, подобається сфера дизайну тим, що вона така непередбачувана. Ти можеш місяць сидіти і робити якусь таку звичайну роботу, а потім бах, і в тебе півроку тільки якісь такі от проекти, проекти, які в тебе викликають неймовірний запал, в тебе очі горять, і ти спиш по 4 години в добу, тому що тобі треба все встигнути, і ти прям живеш цим.
Що подобається в профтесі, а що хотілося б покращити?
Найбільше в нашому коледжі мені подобаються люди, які в ньому навчаються, тому що от коледж – це саме таке місце, от, де зібралися, як мені здається, самі творчі люди Києва. Тому що після 9 класу, ну це ще такі 15-річні підлітки, от, і ти коли знаходишся серед таких юних, але, як би мовити, осознаних, от, вони знають, що вони хочуть, в них очі горять. Просто частіше помічаєш, коли вже йдеш в університет, от, здавалось би, там 15 і 17-18 років, невелика різниця, але люди стають якби більш серйозними чи що, вже якось у них немає цієї дитячої наївності, цього запалу, що ти зараз там зробиш, ти перевернеш світ своїм баченням. От, і мені подобається цей коледж саме через те, що з першого курсу ти відчуваєш, що ти серед людей наповнюєшся цією енергією для створення чогось нового. Покращити мені б хотілося от зараз дистанційне навчання, для того, щоб його формат якось трохи переглянули. От, і ремонт у коледжі, тому що у нас там стоять дерев'яні вікна, які мають ось такі щілі, в які просто можна просунути руку, і вони лише заклеєні скотчем. От, стільці, які вічно рвуться дівчатам колготки, це теж. Ну, в принципі, Я думаю, що це не так важко покращити, але було б дуже добре, <laughs> якби це покращили. От, ну і викладачі деякі, я б їм побажала трошки більше людяності проявити. От, і окрема любов у мене, якщо вже до плюсів, то окрема любов у мене до викладача історії, це Штарки Оксана Віталіївна, просто обожнюю. У нас, коли була остання пара з нею, половина студентів плакали, бо це дійсно той викладач, який спочатку може здатися дуже суворим, але потім от, це та людина, яка хоче, щоб ви знали історію, яка хоче, щоб ви знали її предмет не просто тому, що там ти потім гарно напишеш ЗНО, що от скажуть, що це вона вас навчила, а тому, що от ти будеш це знати якби для себе, вона саме зацікавлює. От. Ну, а є викладачі, от, які доводять дівчат до сліз. Це, звісно, дуже так. Хочеться їм сказати, будьте трошки людянішими, трошки добрішими, тому що студенти – це також люди, в нас також є свої проблеми, ми також можемо бути емоційно нестабільними. От, і тому якось свої емоції можна трішечки от виражати спокійніше.
Чи є корупція у цьому закладі освіти?
Особисто я з корупцією не стикалася і, ну, в принципі, не стикалися мої одногрупники. Мені здається, що от саме в цьому питанні наш коледж обходить і інші, тому що от серед моїх знайомих з інших навчальних закладів, то там так, корупція присутня. І це буває навіть дуже якось відкрито, але, як то кажуть, рука руку миє і щось там ніхто нічого не вирішує. Але от саме в нас, ну, питання корупції, воно ніколи не піднімалося.
Чи обов'язково вчитись у коледжі, щоб стати кваліфікованим спеціалістом?
Я вважаю, що от дизайн – це спеціальність, де, звісно ж, можна було не навчатися саме у коледжі, а отримати там освіту юриста, але при тому вже бути класним дизайнером. Але мені було от важливо, щоб я там не шукала, щоб якось щось сумістити. І, в принципі, якщо ти маєш диплом саме дизайнера, ну, мені здається, роботодавець, він може подумати, що ти відносишся до цього більш серйозно, от, що в тебе саме освіта дизайнера, що ти не просто це полюбляєш. От, але, в принципі, велике бажання і хочу космос. От. Тому навчатись чи не навчатись, ну, це діло кожного.